Дійсно, у багатьох аспектах адвентисти сьомого дня вони не є культом у звичному розумінні цього слова. Тому на нашому сайті, у наших матеріалах, які публікує наш центр, ми докладаємо зусилля, щоб не вживати слово «культ» щодо церкви адвентистів сьомого дня. І по більшості серед нас, християн, панує така необізнаність у тому, в що вірять адвентисти сьомого дня. У більшості випадків ми вважаємо, що це ті самі християни, євангельські християни, але які з якихось міркувань основним днем свого поклоніння обрали суботу, а не неділю. Втім, оця необізнаність часто і є джерелом нашого нерозуміння адвентистського вчення. Уявіть собі групу, яка про себе думає, що вони є одним єдиним вірним залишком. Уявіть собі групу, яка вірить, що тільки в них є вірне пророче слово. Уявіть собі групу, яка робить якусь суміш з Євангелії, благодаті і закону. Уявіть собі групу, яка має викривлене вчення про пекло. Уявіть собі групу, яка говорить, що не Христос поніс наш гріх, а наш гріх на сатані. Уявіть собі групу, яка має достатньо дивне вчення про дух і душу, і уявіть собі групу, яка вважає, що Біблію ми можемо розуміти до кінця і правильно лише через так зване ясне слово. Все це адвентисти сьомого дня. Саме тому частина матеріалів нашого сайту присвячена адвентистів сьомого дня. Я думаю, що часом наше нерозуміння їх вчення стоїть на заваді наших правильних стосунків з ним. Втім, ми докладаємо зусилля, щоб у наших матеріалах, на нашому сайті ми не вживали слово «культ» або «секта» щодо адвентистів сьомого дня. Саме тому я запрошую вас разом служити тим людям, які опинилися в церкві адвентистів сьомого дня, для того, щоб вони могли мати вірне розуміння Євангелії.